Деколи, коли ми розважаємо про волю Божу, нам легко її зрозуміти, тільки подивившись на батьків. Скажіть, що бажають батьки по відношенню до своїх дітей? Щоб їхні діточки були щасливі. Що роблять батьки по відношенню до своїх дітей? Все роблять для того, щоб діти були щасливі. А що робить Бог? А Бог робить те саме. Бог робить все для того, щоб його діти були щасливі. Він для цього нас і привів на це місце, щоб благословити нас, щоб дати нам це щастя, щоб ми були щасливі в Ісусі Христі. От така воля Божа, хороша, добра воля Божа по відношенню до всіх нас, щоб нас зробити щасливими. Друзі, дивлячись на цей світ, дивлячись деколи в своє власне життя, ми замічаємо, що в ньому є деколи фрагменти, деколи довга така полоса нещастя, коли ми себе не відчуваємо щасливими. І якщо би щастя людини залежало тільки від Бога, без участі людини, все людство було би щасливим. Але Божа воля така, що людина повинна приймати участь. Приймати участь в своєму власному щасті. Бог з своєї сторони зробив все для того, щоб людина була щаслива. Бог даже сина свого єдиного не пожалів, але віддав його на важку смерть, на посміяння, на тяжкий хрест з одною метою, щоб людина була щаслива. Господь одного разу через пророка Ісаї, звертаючись до свого народа, каже такі слова: «Народе мій, що я тобі ще не зробив, скажи мені, я зроблю це». Бог питав, каже, що я ще не зробив для тебе? Може, я щось забув? Може, щось не зробив? Я зроблю. Я все зроблю для того, щоб ти був щасливий. Бог все зробив по відношенню до них і по відношенню до нас. Но для того, щоб ми були щасливі, нам потрібно прийняти в цьому участь. Нам потрібно прийняти в цьому участь. Для цього Бог збирає людей в зібрання, щоб навчити людину. А що повинна людина робити для того, щоб вона стала трошки щасливіша, щоб їй жилось трошки краще? Перше, що потрібно для людського щастя, це вірити в те, що сьогодні трудності, сьогоднішні обставини Бог має силу поміняти. Для того, щоб бути щасливим, потрібно не просто вірити в Бога, а довіряти Богові. Сказати: Господь, сьогодні важко, сьогодні проблеми, сьогодні різні такі питання виникають, але я вірю, Господи, що Ти маєш силу над цими питаннями. Я вірю, Господи, що Ти зацікавлений в моєму щасті, і Ти все зробиш для того, щоб я був щасливий. Це перше. Друге, що впливає на щастя – вміння бути задоволеним. Вміння бути задоволеним. Друзі, чим у людини вища планка житейська, чим у людини вищі вимоги до життя, до окружаючих, тим більше шанси бути нещасливим. Чим у людини менші вимоги, чим людина може задовільнятися малим, вона просто претендент на щастя. Апостол Павло про це каже: маючи поживу і одяг, будьмо задоволені. Скажіть, як ви думаєте, от в нашому Тернополі є люди, які не мають поживи і які не мають одягу? Я таких людей не знаю. А є в нашому Тернополі люди нещасливі? Напевно, є. А є серед віруючих люди нещасливі? Напевно, є. А від чого це залежить? Ведь Бог з своєї сторони все зробив. Від людського вміння бути задоволеним. От коли людина така позитивна, коли людина позитивно дивиться на життя, коли людина даже зло обертає на добро, коли людина у всьому бачить добро, у всьому бачить руку Божу, такій людині легко бути щасливим. Є друга крайність, коли людина до всього прискіплюється, на все нарікає, все не так, всього мало, Бог мене не любить. І людині Бог не може, навіть Бог такій людині не може допомогти бути щасливою, бо людина постійно незадоволена. Якщо ми замічаємо за собою таку рису характера, вміння постійно бути незадоволеним, ми повинні розуміти, що Бог хоче нам допомогти, хоче нас зробити щасливим. Но ми мусимо в нього вимолити і випросити такого Божого дара, який називається вміння бути задоволеним. Можна мати одні штани і бути щасливим. Можна мати десять і постійно нарікати. Можна їсти простий хліб і бути щасливим. Можна їсти хліб з маслом і вважати себе нещасною людиною. Можна бути хворим і бути щасливим. Можна бути здоровим і бути нещасним. Щастя не залежить від речей. Щастя не залежить від кількості чого, що ти маєш. Щастя залежить від твого бачення, від твого розуміння життя. От тут у твоїй голові щастя. Щастя не від дому залежить, не від машини, не від чоловіка, не від жінки, не від дітей чи від їх відсутності. Щастя людське в голові. Воно залежить від уміння адекватно оцінювати ситуацію. Якщо тобі Бог у твої небагато днів на цій землі дав хліб, дав водичку, дав здоров'ячко, дав якусь квартирочку чи будиночок, де голову можна прихилити, дякуй Богу, ти щаслива людина. А що ще потрібно людині для щастя? Все рівно скоро заберемося, підемо з цієї землі, і все рівно наша батьківщина не тут. І якщо Бог нас супроводжує в цій тимчасовій батьківщині всім, то ми просто зобов'язані навчитися дякувати Богові і бути щасливим. Я бажаю вам, друзі, від імені Господа переживати добро в сімейному житті, бачити радість, мир у серці, тішитися життю, бути щасливими людьми. Хай Бог вас благословить прожити прекрасне життя в Ісусі Христі і в кінці днів своїх бути вічно в небі з Ісусом. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе, нехай зглянеться над тобою Господь і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.